31 за основу і в цілому.
А можете, що це за питання, бо я щось не зрозуміла.
Питання, значить, наша лікарня місцева, вона переходить на альтернативне опалення. Альтернативне опалення — це буде топитися дровами. Тобто на сьогоднішній день той газовий котел, він запечатується і буде стояти дров'яний котел. Компанія, яка буде здійснювати, надавати ці послуги, вона бере в оренду у лікарні зі платою і ставить там свій котел.
Ну, тут 30 квадратів, щоб поставити котел.
Угу.
Да, і довожу до вашого відома, шановні колеги, що в результаті переходу на альтернативне опалення у нас буде економія коштів, ми рахували, від 60 до 70 тисяч гривень в рік. Плюс, якщо ви пам'ятаєте, у нас вузол обліку газу зобов'язували купити, то це він коштує 220 тисяч, тому ми не зобов'язані цей вузол обліку газу купувати. І у разі, якщо нам не сподобається, чи щось якісь будуть, захочемо ми обратно перейти на газове питання, це питання буквально декілька годин просто переключаються вінтики. Тобто це у нас є можливість і газовим отоплювати, і дерев'яним. Тому, шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення.
А ще оператори будуть цієї фірми чи лікарні?
Оператори, наскільки мені відомо, то вони ржищевські. Ну, тобто ті, які тут у нас.
Ну, платить хто буде заробітну плату?
Ні, заробітну плату ця фірма буде платити.
А, ну,
Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування.
Апостол.
за.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 19.
Проект рішення номер 32 про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража для будівництва і обслуговування будівель торгівлі громадянину Ярошкевичу Володимиру Матвійовичу в місті Ржищів по вулиці Соборній. Земельною комісією був підтриманий даний проект рішення. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 32 за основу і в цілому.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
Утримався. За 18, 1 утримався.
33 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 18 вересня 2015 року номер 3168 87 06 про надання дозволу громадянину Обі Костянтину Михайловичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшим виготовленням документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та для ведення особистого селянського господарства по вулиці Воровського, 48, в місті Ржищів Київської області. Даний проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиція доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 33.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Роль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачин.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський. Сабіщенко.
За.
Терещенко.
За.
Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Я потім в кінці вже.
Та що ж це таке? Рябокляч.
Я в кінці не йду. За.
Та чи це? Ярошкевич.
Черненько.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. 19 за.
34 проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення городництва міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 34 за основу і в цілому.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Роль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачин.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко. Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 19.
35 проект про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 13 червня 2014 року номер 2604 5806 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянки Данелі Ніни Володимирівни по вулиці Папаніна в місті Ржищів. Земельній комісії був підтверджений даний проект рішення. Шановні колеги, чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер 35.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачин.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
Терещенко.
Володимир Терещенко.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 19.
Колеги, 36-й проект рішення про надання дозволу громадянки Лопиренко Надії Антонівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки.
Кристина Іванівна, я прошу вибачення. Передзвонили, там треба машину відігнати біля універмага. То, якщо можливо,
Ви хочете?
да, і мені треба вийти, бо там дві машини якраз стоять.
Да.
Або 5 хвилин перерви.
Давайте, шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію 10 хвилин хватить?
Бо тільки що подзвонили Не менше, 5, я думаю, хватить.
5, тоді в 11:45 зустрічаємося, так?
Дякую.
Да.
Шановні
Колеги, хто у нас залишається, хочу повідомлення сказати, що у нас вже їде Журила, їде на автобусі на новому для нашого міста. Ну, я не знаю.
397. Ну, ще 397.
Оголошу тільки вчора було
Юрочка, привіт. Як діла? Тримаю.
У нас же давно є.
Степановича нема?
Помер.
Три дня назад, кажуть, вийде.
Можна поведу в курс діла на цю ділянку?
Ми теж
Щоб, я не знаю, як всім об'яснити. Цю ділянку я практично Герасименка купив, як я йому зробив документи за неї, вони не віддавали. Це Микина земля. Треба, щоб Ржищівський поняв, що це. Микина земля. Вони дали 2,5 сотки. Я йому це огородив, так як я так? От. Тепер стоїть питання про те, що тоді Зубков кинув, дав сотку по документах, а не 2,5. Хоча лист він мені писав.
Зубков, не до тебе.
Ні, так я хочу якось усім об'яснити, не розумію, кому це треба пояснити. Бо кричать і не розберуться.
Чи не всі.
Так, і ось він написав, що він віддається 2,5 сотки, так?
Ніхто не тебе.
А тепер виходить, що дали сотку, а я нарисував, що я тут роблю, наприклад, на цій землі, і є питання, чого? Да?
Да. Пошли.
Це ще вагон, оце вагон, так? Да. А це ложу панелі, на панель кіноблока, і все тут желізо. Ну, це буде готово. Сьомка, як положено, без хвилин.
Оксана напише, що тебе немає. Чуєш, мене ж інтересує, коли ж ти будеш
Вагон, бо я ж автостанцію ламаю. Щоб мені її зламати, то мені треба з автостанції перенести куди ж там в мене диспетчер, магнетик.
Так, воно так навічно останеться цей вагончик.
Ну, як це навічно?
Саджанці в підвалі стоять.
А це туалет?
Частину вони
Да.
Це для всіх.
повисаджували, а садок вони
Ну да.
По 50
не садять, тому що вони садять саджанці, то ну,
Та ні, на яких 50,
А наскільки туалет?
Може, й достовірну інформацію, не знаю.
Ну наскільки він вийде, як він 1 на 2, метр на 2, <laughs> на
Ну, не фрагментарно, а на словах.
Ну, один, хоча б два очка
один. Не можна ж.
То буде
поставити.
Ну, можна було б, хай дадуть дозвіл, поставимо 2 на більше.
строїться яким і ці всі саженці, фірма буде типу якось
А хто не
А там є центральна каналізація чи вода?
генерувати. Вони ці саженці.
Ні, я роблю забетонірував, кольця і откачувати со двора, там воно буде все культурно.
І саженці це дерева дають. А саженців немає. І посадок
Откат 30 метрів.
А тільки ось машиною вивозити.
дуже
Да.
Ні, близько немає каналізації.
Ні, та машиною без. Ні, нема. Там якщо каналізація, треба до Вірки двір копати, вона не дасть.
Ями
Ні, ну хорошо.
Ну там таке має і на автостанції буде таке саме питання.
Що? Ну, взагалі накрити.
А це
Вона казала, як вже дійдемо до автостанції.